Вітати народи Божий в нашому домі молитви. Хоч і в такий спекотний день, але Господь нас побудив прийти сюди, послухати Його Слово. Слава Йому за це. І щоб і в такий спекотний день, певно, довгі проповіді слухати дуже складно, тому я постараюсь бути максимально лаконічним, але старатись і не втратити суть, яку хоче передати нам Бог. Тому почну проповідь відразу з питання. В чому сенс нашого життя? І життя не в глобальному питанні світу, а от локально особистого нашого. Хто може от висловити свою думку, свій сенс життя? Будь ласка. Бути щасливим, супер. Робити добро. Бути подібному Богові, правильно, правильно. Ще варіанти?
В Біблії написано, що суть життя – пізнати Ісуса Христа.
Прекрасно. Ходити з Богом. А хто із нас хотів жити? От хто зробив конкретний вибір, от я хочу народитися? І от після цього питання виникає така певна дилема. Ми ж, по суті, з'явились на цей світ без нашого дозволу. Але ми, як віруючі люди, говоримо, що це сталося по милості Божої. І амінь, так воно і є. Тепер ми хоча б знаємо, кому віддати подяку за наше життя. Але виходить, що ми з'явилися в пункті А, тобто в пологовому будинку, і логічно, що наше життя завершується вже в пункті Б, тобто на кладовище. Але хіба це справді наш сенс життя? От я недавно прочитав інтерв'ю дуже популярного американського психолога Кінзберга. І в цьому інтерв'ю він каже, знаєте, старію я атеїст, але мені було б набагато легше вірити, мені було б набагато легше прощатися з життям, якби я міг вірити. Але я не можу, мені прийдеться чи рано, чи пізно йти з цього світу. І якби я міг вірити, то помирав би я в благодаті. Тобто сенс життя заключається не в тому, щоб пройти проміжок між пунктом А і пунктом Б. Якби це було так, то по своїй суті життя було б найабсурднішим, напевно, явищем на нашому світі. От уявіть собі, ви приходите на роботу, ваш директор вам дає лопату і каже, от копай мені траншею от звідси і до вечора. І відразу у нас би виникло запитання, а для чого нам це робити?
Хоч це і сказав нам наш начальник, ми все одно будемо шукати в цьому якийсь сенс. А це тому, що Бог наділив нас мозком, наділив нас сірою речовиною, яка нам не дає спокою, і тому нам важливо бачити сенс в тому, що ми робимо. Тому що ми люди, ми істоти свідомі, ми усвідомлюємо себе, свої дії, свої наміри і стараємось усвідомити своє життя. Якщо нам не пояснять, для чого щось нам робити, для чого нам копати, до прикладу, цю траншею, ця робота мало того, що буде тяжкою, швидше всього ми від неї відмовимося. У мене є ще один приклад. От уявіть, якби вас хтось з братів чи сестер попросив допомогти йому скласти валізу. Ну, тут вже зрозуміло, що людина збирається у далекі краї, чи це на відпочинок, чи це на роботу. Але знову ж виникає питання, куди конкретно вона їде. Якщо вона їде десь на Гаваї, умовно кажучи, зрозуміло, що в валізу треба класти відповідні речі, тобто плавки, креми сонцезахисні, окуляри і так далі. І якщо вона їде десь у холодні краї, відповідно, їй треба вже класти шубу, чобітки і так далі. Тобто валізу придеться пакувати тоді зовсім по-іншому. Саме тому людина свідоме створіння, яке не може робити роботу, аби просто робити роботу. Але погляньте на цей світ, на цей гріховний світ. Більшість людей, бо, не дай Бог, хтось із нас живе саме так, живе просто, аби жити, ми їмо, аби їсти, заробляємо гроші, аби знову ж поїсти, аби ці гроші потратити, поїхати на відпочинок на Канари, і доки не причалимо до цього пункту Б. І рахуємо, що отримуємо тільки щастя тоді, коли попадемо на оцей відпочинок, чи отримуємо ту річ, яку так довго бажаємо. Але коли у нас це все з'являється, тільки тоді ми розуміємо, яка це суєта. Тому що щастя – це не тоді, коли я просто живу для того, щоб жити, а коли я своє життя можу усвідомити, коли я можу своє життя усвідомити і дати йому якусь глобальну ціль.
Коли моє життя не просто починається з пункту А і не закінчується вже в могилі, а моє життя простирається за цей пункт Б, за цю могилу. І тоді Біблія уже по своїй суті для людини створена була для того, щоб вона могла усвідомити себе, а перш за все розібратися, хто нам все-таки дав це життя, як нам здається, без нашого дозволу, і для чого. Тоді для чого ми живемо? Прошу, в кого є які думки стосовно цього? Тобто, а чому ми випали з цього соціуму божественного, щоб потім знов до нього вернутися? Ну, такий варіант, але доволі цікавий. Саме цікаве, що жити просто тому, що ми хочемо жити, одного бажання в цьому випадку недостатньо. Хоча закінчити наше це життя земне раніше в нашій владі, але коли приходить останній час, який оприділяємо, до речі, не ми, то скільки б ми не хотіли продовжити оцей час земний, ми ніяк не зможемо. Життя нам дається без нашого бажання, і живемо ми не тому, що б'ється наше серце, тому що ми дихаємо, ми їмо, ми спимо, а тому, що хтось хоче, щоб ми жили. Від нашого одного бажання небагато що зміниться. Максимум, що ми можемо зробити, це коли в нашій голові щось повертається неналадне, це життя ми можемо тільки закінчити. Але питання тоді інше виникає, чи ми вправі вирішувати, чи це життя має вкоротитися, чи ні, коли знову ж це життя отримуємо ми не завдяки собі. Тобто виходить, що ми отримали життя не по нашій волі і живемо не по нашій волі. Але пророк Нового Завіту, апостол Павло, пише: «А від одної крові сотворив він цілий народ людський, і в тому числі і нас». Читаємо Діяння апостолів, 17 розділ, 26 вірш. «З одного чоловіка він створив усі народи, що вони заселили цілу землю. Він встановив для них всім терміни і кордони проживання».
Тобто Він назначив оці пункти А і пункти Б. Але назначає ці пункти не людина, а сам Ісус Христос. Так от, Господь хоче через Слово Боже, через своїх пророків, щоб на кінець людина почала усвідомлювати себе, щоб ми почали шукати відповідь на запитання, а для чого ми взагалі тут? Що складає наш сенс життя? І на це питання люди відповідають по-різному. Хтось говорить, що сенс життя його заключається, щоб жити для дітей. Але проблема в тому, що діти мають таку властивість виростати, вони стають самодостатніми, вони відділяються від своїх батьків. І що ж тоді виходить? Що батьки вже не мають тоді сенсу життя, вони його втрачають. Так само ті люди, які говорять, що сенс життя – це якомога більше заробити грошей. Але, як показує практика, чим більше грошей в людини стає, тим більше знаходить вона біди і проблем. І страхи її так само збільшуються. Вона боїться ці гроші втратити. Звісно, коли грошей мало, страхів також не менше, страхи залишаються. Але є також люди, які навчилися задовільнятися тим, що вони мають вже і зараз. І ми помічаємо, що людина, яка вміє задовільнятися цим, вона є набагато щасливішою того, хто має набагато більше або набагато менше ресурсів. Велике благочестя, говорить Біблія, бути задоволеним. А що ж це за величина така задоволення? Звідки воно в нас береться? Це вміння набуте, тобто воно нам не дається з народження, тому що коли дитинка маленька народжується, вона що першим ділом робить? Вона плаче, тому що вона явно невдоволена, і на першому рівні, коли дитина керується тільки біологічними інстинктами, вона заспокоїться лише тоді, коли її шлунок буде повним. Але коли ми підростаємо, ми розуміємо, що задоволення у нас може проявлятися не тільки тоді, коли у нас повний шлунок. Сіра речовина змушує наш мозок працювати і щось в своєму житті змінювати. І тому над цим треба працювати, але працювати над цим тільки тоді, коли ми взагалі зрозуміємо, що це за величина.
І от як людина може досягнути вже в зрілому віці оцього задоволення? Можливо, це якийсь соціальний зв'язок в цьому може допомогти. Однозначно, однозначно ми не можемо жити один без одного, тому що навіть Адама Бог створив не самого. Точніше, коли він створив його самого, він зрозумів, що йому потрібен партнер і якесь мавпеня, жирафа чи крокодил в цьому йому не допоможуть, і що йому треба створити подібну йому жінку. І він створив тоді йому Єву, і коли вони зустрілися, вони були щасливі. Але цей факт ще може бути причиною нещастя, тому що навіть коли чоловік і жінка живуть разом, жінка може чи чоловік проснутися не з тої ноги, зустрітися на кухні, і тоді настрій спорчений буде не тільки в одного, а вже в цілої сім'ї. І виходить, що соціальна потреба одна в одному може приховувати в собі потенціал так само і незадоволення. Про задоволення в Біблії говориться, з одного чоловіка він створив усі народи, щоб вони заселили цілу землю, він встановив для них всі терміни і кордони проживання, щоб Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас, бо ми в нім живемо і рухаємось, і існуємо, як і деякі з ваших поетів казали, навіть рід ми його. Ми божественний рід. І тут через Святе Писання Бог хоче посилити у нас оце почуття власної гідності. Тобто Він говорить, ти не останній з останніх, ти не якесь сміття суспільства, як звик себе рахувати, чи як тебе рахують, до прикладу, інші. Ти мій святий рід. Тобто почуття власної гідності від цього має рости, дивлячись на того, хто подарував нам життя. І якщо ти виріс, до прикладу, в сім'ї, де батьки тебе часто порівнювали з дідусем, якого дуже кумедно виглядали вуха, і за цього ти соромився, то тоді тобі треба працювати над цим почуттям, щоб ти в кінці кінців зрозумів, що твій рід не закінчиться тільки на дідусеві, прадідусеві і прапрадідусеві, а що твій рід іде набагато глибше і закінчується не в крові людській, а незалежно починається з того, в кого є оце джерело безкінченного життя.
І от через ці слова древнього пророка Бог працює над цим нашим почуттям гідності, а вже людина з нормальним почуттям гідності вже не може не бути нещасливою. Ми рід Божий, а це той Бог, як сказав Ісус Христос, який не може не творити. Він і по цей час творить чудеса. І Він пропонує нам починати ці чудеса творити. Прикладати максимально зусиль, щоб твоє і моє життя свідчило про те, що ми відносимося до Його роду. Це не Бог індуїзму, даосизму, іудаїзму, який закінчується десь в нирвані, в повній статиці і в безсенсовності. Наш Бог, Бог Біблії – це активний Бог, Бог, який завжди шукає контакту з Його створінням, щоб ми шукали і Його. Він не грає з нами в хованки. Павел навіть в цьому ж самому вірші каже, Він біля нас, і Він хоче, щоб ми Його помітили і знайшли, а знайти ми Його зможемо тільки тоді, коли ми знімемо оці одягнені нашою культурою, можливо, іншою релігією, іншим соціумом, окуляри, і без будь-яких фільтрів на очах ми тоді в повній мірі зможемо побачити повноту Божу. Тому якби наш Бог був статичним і таким певним негативним, то він би не зміг би створити настільки прекрасний механізм, як життя. Тому що банально він себе навіть проявляє у порах року. Кожну пору року він наділив якимось особливою властивістю. Зимою просто вистачає подивитись на сніжинку, подивитися, що вони всі унікальні. Весною можна подивитися на ті самі бруньки, які починають розцвітати. Літо, коли все буянить, все росте. Так само осінь, коли все починає бути золотим і готується до зимового сну. Але коли ми зранку просинаємось, коли нас втягує ось це буденне, і ми цю всю красу вже перестаємо бачити, ми бачимо тільки невдоволене лице нашого директора, нашого клієнта, там, чоловіка, жінку, сусіда, який вкотре вже ставить свій автомобіль поперек дороги, хай йому неладне буде, ми думаємо собі.
І ми тоді втрачаємо із виду і смисл життя, і нашого Бога, який недалеко відносно стоїть від нас, і шукати його тоді у нас немає вже ніякого бажання. А оце саме цей Бог, хоч і дав нам границі нашого життя, але між пунктом А і пунктом Б Він дав нам повну свободу. І каже: ти, мій рід, а так, як ти пішов з моєї крові, а так, як саме я позитивний Бог, я Бог любові, я Бог добра і правди. Якщо ти хоч трохи схожий на мене, якщо ти знайдеш в собі оцю частинку мене, почни, як і я, почни творити, почни творити добро. Хоч ти бачиш навколо себе оцей негативний світ, але негативність ти ніяк не виправиш. А от розбавити його своїм промінням добра і любові ти можеш. І саме цим ти зможеш прославити мене. Амінь.